Вітаю всіх, мої дорогенькі. Ну що, у нас вчора відбулася грандіозна засідачка всіх лідерів країн, виступи. Мабуть, вона ще й сьогодні буде продовжуватися. Трамп зустрівся з Зеленським, дуже красиво говорив, що Росія могла б за тиждень це все зробити, що це за держава така, що вона не і економіка її, ну, що вона не захватила за тиждень Україну, таку невеличку по сравненню з Росією країну. Ну, в общем, всі ви читали, всі ви слухали. Покажіть мені наслідки цієї засідачки глобальної для України. Для України. Та, собственно говоря, ніяких наслідків. Да? Ніяких наслідків. Ситуація тупікова, вибор не зроблений, його ще предстоїть робити. В яку сторону цей вибор робити? Ілюзія. Люди не готові. Єдине, на чому поставлена крапка, це на, скажімо так, <laughs> на всесвітній безпеці. Да? Трамп прямо заявив, що ООН немає цієї організації, да? Кроме поламаного суфльора і ескалатора нічого не отримав. Ну, тут він прав, тут не можна не согласитися, понімаєте? І людство постало перед вибором, куди жити далі. Да? Цей вибор по двоєчки не буде найближчим часом зроблений, тому що це все ілюзії. Країни, лідери перебувають в ілюзіях, вони не мислять реально. Вони не бачать ситуації або не хочуть бачити. І в них в голові таке маленьке безумие, реальність. Да? Пора починати по-новому діяти. Починати діяти по-новому. Але як діяти, ніхто не знає. Понятно, що на старому крапка поставлена, треба робити вибір, але ніхто не розуміє. Да? Хаос, безумство. Куди йти, як це все зробити, яка буде ця система нових взаємоотношень, що буде на планеті. Ну, для України це те саме. Да? Для України. Я питаю, що буде для України? Ще будуть кудись хтось їздить, до нас приїжджати, чи наші будуть їздити. Це щось дасть? Ні, це нічого не дасть толком. Нічого не дасть толком. Для нас це нічого хорошого. Попри всі його заяви, да, нас будуть склоняти зробити якийсь вибір. Вибір цей ілюзорний, ми його зробити не можемо, да, до того варіанту, до якого нас склонятимуть. Ну, Трамп зі своїми ілюзіями. Трамп, понімаєте, ці дві карти, ось Трамп, оця карта, оця карта, тарологи не дадуть збрехати, і оця карта. Говорять, що в голові у нього така каша, він розбалансірований, він живе в плену собственных ілюзій, він попав в ловушку собственных заблуждений, і він сам не розуміє, куди він іде, чого він хоче і що цим усім робити. Ну, хто слушав його річ, той поняв. Да? От ці карти описують його промову. Кроме того, що ООН дерьмо, він нічого толкового не сказав. Тому що з того всього, що він сказав, ні для України, ні саме більше для світу, більше всього, да? Ну нічого втілити поки що неможливо. Ну не відмовиться Європа від газу російського. І, понімаєте, тому що вона не може від цього найближчі 2 роки відмовитися. А якщо не відмовиться Європа, то а він тільки з Європою согласен санкції ввести проти Росії жорсткі, то ніяких санкцій проти Росії не буде. Да? І от чоловік знаходиться вообще в якихось в прострації, я б так сказала, понімаєте, говорячи це все. Він говорить те, як наче заганяє всіх, весь світ в ловушку. От і все. Для України ця засідачка чим закінчиться? Ну, якась перемога для нас буде, причому сильна. А яка? Її доб'ється жінка, да? Що це за перемога? Дітки, більше всього, що в майбутньому якимсь чином, ну, навірно, при содействии інших країн, повернуться до нас діти. Дорога, те, що у нас стояло на паузі, те, що стояло на паузі, зусиллями жінок, ми отримаємо перемогу, і діти, ну, я не знаю, в якому кількості, в майбутньому будуть таки повернуті. Ну, цим питанням в майбутньому на найближчий рік будуть займатися, принаймні. Ну і це вже хорошо. Наслідки для України. Колесо фортуни. Ой, ну, понімаєте, світ рушиться. Все рушиться. Війна як була, так і буде. Грошей достатньо і допомоги не дадуть. Ми на ці обставини вплинути не можемо. Вони для нас будуть важкі. Важкі. Наслідки цієї засідачки для нас будуть катастрофічно важкі. При тому, при всьому, що було сказано дуже багато красивих слів, кроме повернутих дітей, я поки що нічого не бачу. К сожалению, війна продовжується. Да? Для нас це удар, який падало зустрічі Трампа з Зеленським. Дасть якісь результати, кроме красивих слов? Не дасть. І розочарування, плюс ще й у матеріальному плані.
Україна, війна, агресор, боротьба. Ми по-прежнему один у полі воїн. Нам самим боротися за свою незалежність з агресором. Нам боротися за те, щоб нам поставляли оружие, нам боротися за те, щоб нам допомагали. Але ми, по большому счету, одні. Одні. Ну, нічого. 3,5 роки вистояли. Країна залишилась незалежною. Ми вже виграли. Україна вже перемогла. Тим, що така махіна, як Росія, нас не роздавила, не підкорила. Всім наснаги, допомагаємо нашим військовим, донатимо на ЗСУ. Все буде добре.